Децентралізації ми маємо те, що нам двадцять дев'ятого серпня у цьому році надали висновок наша Чернігівська обласна адміністрація про те, що ми відповідаємо всім вимогам, тим, які ставить перед нами законодавство щодо об'єднання територіальних громад. Наша громада на даний момент складається з, з семи сільських рад і одної селищної ради, це Михайло-Коцюбинська. Ну, об'єднались ми, мабуть, ну, як би сказати, не, не одні єдині там в цій області, але одні з перших, які відповідають громада, які відповідають перспективному плану, який був затверджений Кабінетом Міністрів. На даний момент пройдені вже майже всі етапи. Зараз йде інвентаризація всіх приміщень, які будуть в майбутньому передаватися на баланс нашої об'єднаної селищної ради. І чекаємо вибори, які нам призначила Центральна виборча комісія на вісімнадцяте грудня, двадцять дев'ятого починається вже якби передвиборчий період. На даний момент така ситуація. Ну, що ми чекаємо від децентралізації? Мабуть, всі сподіваються на краще, тому що дійсно е, місцеві органи самоврядування були дуже, як би сказати, урізані в цих своїх можливостях. Начебто і депутатський корпус є, і голова є, але по суті депутатський корпус на даний момент, ну, не вирішує таких глобальних питань, як розподіл коштів, які заробила на себе громада. Елементарні питання вирішуються, а все такі більш глобальні це вирішувалось не нижче рівня обласного. Ну, перспектива для розвитку нашої громади дуже, я вважаю, що дуже велика. Який там буде керівник, ну, ми будемо підтримувати місцевого керівника, щоб людина була з нашої громади, тобто не, не саме з Михайло-Коцюбинська, а з нашої об'єднаної громади, з наших сіл, тому що ця людина буде знати всі питання, які є на місці, ну, і більш-менше, якби, навіть навіть і людське ставлення до самих своїх виборців буде більш краще і спілкування і з виборцями своїми. Ну, я думаю, що буде людина переживати за те, що діється на об'єднаній громаді. Тому що люди, які, можливо, можуть прийти з грошима, це ми все знаємо, це, ну, якби не одноразові люди, а люди, які будуть лобіювати свої якісь приватні інтереси. Тому ми будемо підтримувати такі місцевих людей.
От на сьогоднішній день проблеми саме вашої громади, які ви бачите, от першочергові, і що б могли ви вирі-, і чи м-, е, наскільки реально їх вирішити, першочергові проблеми в рамках, е, децентралізації?
Ну, дивіться, те, що я буду говорити на даний момент за Михайло-Коцюбинське, те, що я можу сказати, за інші села є ще поки що сільські голови, вони більш конкретно скажуть, але я вважаю, що у нас взагалі тут спільні проблеми. Це саме перша проблема, це, звичайно, дороги, на які там Не дуже великі кошти треба, але їх треба якби, ну, акумулювати, і щоб ці кошти, ну, розподілялись на сесії вже новообраної депутатського корпусу. Це дороги, це перше. Інфраструктура у нас більш-менш є, для, я вважаю, для об'єднаної громади, але приміщення потребують поточного ремонту. Ну, звичайно, наша гімназія, як вже було зазначено, тобто, і заміна вікон, це не тільки Михайло-Коцюбинський, а у всіх навчальних закладах, які вже є тепер будуть спільними нашої, нашої громади, по всіх інших населених пунктах. Є питання по дитячому садку, його треба розширювати, тому що на даний момент приміщення немає, садок наш переповнений. Питання є, і, наскільки я знаю, в Літвінах збираються теж відкривати групу, і в Левковській сільській раді відкривати групу. Тобто питання такі якби насущні, і ці всі питання пов'язані, їх треба вирішити і ще з тим, щоб, і якщо, наприклад, на шквар е, садків, щоб якось отримати молоді на селі. І людям можна було піти на роботу і залишати своїх дітей під наглядом.